Головною темою робочої наради за участю сільських та селищних голів, дільничних інспекторів міліції були підсумки четвертої хвилі мобілізації призову до Збройних сил України. Доповідав районний військовий комісар підполковник Дмитро Володимирович Бобров.
Хочу всем напомнить, что согласно указу президента от 14 січня номер 15 на Украине проходит мобилизация. Мобилизация проходит 210 дней. Тут немножко была заминка между четвертой и пятой волной. Оно, как нам доводил генеральный штаб, не объявлялось отдельно, а началось с оповещения личного состава и планово перешли уже к призыву по пятой волне мобилизации. На пятую волну мобилизации план Овидиопольского района небольшой. Это всего лишь 46 человек. То есть пятая волна предусматривает замену подразделений, которые находятся непосредственно в учебных центрах, а с учебных центров они могут перемещаться в зону антитеррористической операции. То есть в пятую волну призыв всего с Овидиопольского района будет 46 человек.
Прокурор району Михайло Миколайович Говбан зауважив, що відповідальність за мобілізаційну роботу несуть не лише працівники районного військового комісаріату, а й дільничні інспектори міліції, голови сільських та селищних рад. Ми маємо масові приклади ухилення від військової служби. В багатьох селах молодь ховається невідомо де. Сільради формально ставляться до вручення повісток. А Таїровська селищна рада взагалі відмовилася оповіщати людей, що суперечить українському законодавству. В підсумку наради її учасники обмінялися думками щодо вироблення алгоритму спільних дій з тим, щоб мобілізаційна робота проходила в правовому полі і згідно поставлених завдань.